Мистецтво – головний помічник у боротьбі за життя. У цьому на власному досвіді переконалася художниця-флористка Ірина Бородюк. Аби створювати ось такі експонати, майстрині довелося пережити тяжкі хвороби. А шість років тому вона втратила зір. Та саме негаразди та депресії підштовхнули жінку до творчості.
Два года тому назад я начала делать э, картины. И в этот период началось мое возрождение. Э, Я начала себя лучше чувствовать. Я начала работать для людей. В своих картинах я несу, э, знаете, м, победу. Вкладываю прямо победу. Победа над трудностями, над болезнями, над немощами.
Навіть не маючи змоги побачити матеріали, з якими працює, художниця вдало поєднує квіти, кору дерев і навіть ляльки-мотанки на своїх роботах. Адже займатися просто оформленням букетів пані Ірині вже не цікаво.
Я э, перед собой ставлю все выше и выше планки, потому что э, ну, уже делать букеты только из цветов, мне показалось, что это уже легко. Это уже все, я преодолела. Э, Мне захотелось что-то сюжетное. Я начала делать сюжетные картины, людям это нравится очень.
Перша виставка мисткині відбулася минулого року, а вже цьогоріч у колекції художниці налічується більше двохсот п'ятдесяти робіт. Картини, об'єднані любов'ю до батьківщини, вона показала на новій виставці «Україна незалежна».
Они м, э, отображают э, сюжеты нашей Украины, нашей Родины, э, именно наш колорит, особенно вот сеяние и жатва, э, это колоски, умножение картина, это подсолнухи. Очень интересные картины. Мне нравится, что это наши, м, э, наши ланы украинские.
Та провідною темою, за словами пані Ірини, є все ж таки мрія. Без неї, певна жінка – людина мертва.
Это страшно, просто страшно, э, когда люди живут повседневной жизнью, кушают, встают, работают, ложатся спать, но нет мечты, нет цели. Э, Я считаю, что каждый человек с детства должен иметь какую-то мечту, какую-то цель и стремиться.
Свої роботи художниця бачить в уяві, довго виношує задум та деталі, а вже потім реалізує. Та зупинятися пані Ірина не буде за жодних умов. Вона впевнена, саме арт-терапія підняла її на ноги та дала віру в майбутнє.